Що краще, бути популярною, як Айлін, чи бути зубрійкою, як Ніколь? Що ж, час це з'ясувати. Добрий день, мої любі студенти. Радий повідомити вам, що у нашому коледжі відбудуться вибори президента нашої Альма-Матер. Долучитися можуть усі охочі. Однак завважте, що це дуже відповідальна посада. Це якраз мене стосується. Я буду дуже крутою президенткою. Усі божеволітимуть тільки від одного мого вигляду. Я обов'язково братиму участь. Такого розумного президента у нашому коледжі ще не було. Подавайте свої заявки, та хай переможе найсильніша. Хто ж стане президентом коледжу? Популярна Айлін чи зубрійка Ніколь? Хай розпочнеться битва. Тепер усі точно за мене проголосують. Ніколь знову взялася за своє. Ці передвиборні перегони усі межі переходять. О, Айлін має чудовий агітаційний пост. І тут листівки. Усе, мої нерви цього не витримують. Вітаю вас на веселій математиці! Передвиборні перегони розпочинаються з конкурсу талантів студентів. Приготуйтеся, зараз буде мега весело. Нудьга страшенна. Отже, стежте за моїми діями. А як вам таке? <laughs> Виступ Ніколь має успіх хіба що у директора Майерса. Далі ще веселіше. Зацініть. Йой, а бодай тобі! Я зараз лусну від сміху. Я ж вам казала, кумедно ж. Ох, давно я так не сміявся. Це була ваша Ніколь і моя весела математика. А вже ж, посміялися та й годі. Голосуйте за мене. Я підготувала дещо насправді крутезне. Цікаво, що вона вигадала. У мене для вас сюрприз, мої любі. Зустрічайте мого старого друга Джета. Він соліст гурту BT Boys. Красуня Айлін, наша президентка. Оу є, вона варта усіх перемог. Джете, Джете, дай но, будь ласка, автограф. Вони геть нічого не розуміють. Пане Майерсе, я маю ще один приклад. Погляньте. Здається, усе ж таки обидві дівчини знайшли своїх виборців.
Ніколь завжди так зосереджена на навчанні, що часу на догляд за собою у неї просто не залишається. Тому й красунею її не назвеш. Айлін, навпаки, тільки те й робить, що стежить за своєю красою. Ех, зате я найрозумніша в коледжі. Ось і що з того. Я ж ось найпопулярніша в коледжі. Дивись і заздри. Агов, хто це зробив? Отакої. Це дзеркало мені подобається значно більше. Популярна Айлін не забуває поповнювати гардероб модними обновками. А ось зубрійка Ніколь може хіба що мріяти про такі дорогі вбрання. Яка гарна сукня! Слід роздивитися краще. Це повинні побачити в коледжі. Ось і як можна було вибрати таку світлину. Йой, привіт, Айлін! Ти бачила нові листівки Ніколь? А що? На мою думку, непогано. Оце так обличчя. Ха-ха-ха. Що тут кумедного? Трясця, це ж я! Яка ганьба! Здається, передвиборча агітація Ніколь вийшла з-під контролю. Ніколь! Пане! Мовчіть но! Що це ви тут влаштували? Це вже занадто. Та це не я, чесне слово. Навіть не намагайтеся виправдовуватися. Краще підіть і приберіть ці листівки. Ну, постривай, Айлін. Моє меню для студентів краще, почніть з мене. Дзузьки, моє меню краще, почніть із мене. Я знаю, як мають харчуватися студенти. Цить! Айлін, ви перша. Меню має бути дієтичним. Вам не здається, що цього замало? Це ж ідеальний варіант. Хіба студенти можуть цим наїстися? Це геть неважливо. Головне, що вони будуть стрункими, як я. Стрункими? Дурниці. Це не лише корисно, а й смачно. Спробуйте. Навряд чи цей варіант підійде. Замало. Їжте, їжте, тут стільки вітамінів. Схоже, від меню Айлін у захваті лише сама Айлін. Зате це дуже корисно. Краще спробуйте мій варіант. Ніколя, що ви приготували? Та-дам! Бургери та картопля фрі. Відчуйте цей аромат. З таким меню студенти будуть завжди ситими та задоволеними. Непогано. Ну ж, бо дозвольте, я скуштую. Та це ж фастфуд. Це ж так шкідливо для фігури. Зате такою стравою можна нагодувати навіть голодного студента. Здається, меню Ніколь припало кухареві до смаку. Перемога у мене в кишені. Айлін, стривайте, я горошинку не доїв. То чиє ж меню перемогло?
День навпаки завжди відбувається так цікаво. Йой, поглянь, Айлін викапана зубрійка. Оце так перетворення. Прототипом стала Ніколь. Я намагалася максимально точно передати її образ. Неймовірно. Та вона красуня. Нічого особливого. І взагалі макіяж могла б зробити краще. Привіт, а можна твій номер? Мій номер? Так, можеш записати його тут. Ну добре, я влаштую нам незабутнє побачення. Тримай. Дякую. Я сьогодні тобі зателефоную. Стривай, це що в біса таке? Розв'язанням прикладом є моїм номером телефону. Так, мені подобаються лише розумні хлопці. Тепер мені потрібний твій підпис. Так, а вже ж. Айліна, можна і мені селфі? Одне селфі, один голос. Немає питань. Дякую, Айлін. Усім привіт! Хто хоче віддати свій голос за мене? <laughs> Оце ж кумедна. Нічого, я щось вигадаю. Та хто взагалі за тебе проголосує? Вітаю, у вас тест. Виконуйте. Так, кожна дівчина здобуває голоси по-своєму. Ніколь, допоможи! Ніколь, допоможи! І з радістю. З мене відповіді, з вас голоси. Агов, а це що? Ніколь, як вам не соромно роздавати відповіді за підписи? Це вам буде наукою. Приходьте усі, буде дуже весело. Ви не пошкодуєте. Приходьте. Буде багато напоїв та смачної їжі. Обов'язково приходьте. Та покажи, що там таке відбувається. Ніколь влаштовує вечір настільних ігор. Удома. Так, нудно. Я влаштую дещо краще. Ова! Та й кому взагалі потрібні настільні ігри? Усе готово. Де ж гості? Аж ось і вони. Гей! Вітання! Прохо! Трясця! Хапаємо та біжимо! Лишенько, моє частування! Чому вони так вчиняють зі мною? Це що за моторошні звуки? Ця музика лунає з квартири Айлін? Тепер усе зрозуміло. Смаколики в нас. Круто! Завдамо гарту. Що ж, у битві вечірок, вочевидь, перемогла Айлін. Ах, як же вона мені подобається! Ідея! Напишу їй любовне послання. Раптом я їй також до вподоби. Люба Айлін, я кохаю тебе. Готово.
Угу. Так, тепер головне поцілити куди треба. Трясця! Тільки не ботанка Ніколь. О, записочка. Цікаво, що там. Жах! Це ж треба бути таким малограмотним. Зараз я усе виправлю. Що це вона коїть? Вона ж усе зіпсує. Ловино, Ромео. Що вона написала? Люба Айлін? А, я збагнув. Отже, настав час дізнатися про результати виборів. Вітайте наших учасниць. І президенткою нашого коледжу стає... Це точно буду я. Стає Ніколь! Вітаємо! Так! Що? Але ж як таке взагалі могло бути? Дякую усім, хто віддав свій голос за мене. Зі мною наш коледж стане ще кращим. Айлін набрала ж стільки ж голосів, тому вона стає королевою коледжу. Отже, працюватимемо разом. Що ж, усі ми різні, проте кожен заслуговує на щастя. А за кого ти віддав би свій голос? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!